Я не плачу аліменти, тому що в мене немає грошей. А грошей в мене немає, тому що я не працюю. Отаку аргументацію досить часто використовують люди, які ухиляються від сплати аліментів, не вважають за потрібне це робити і мають величезні борги. І коли ти його запитуєш: окей, от ти працездатний чоловік, в тебе інвалідності немає, тяжкого захворювання немає, ти не працюєш, і ти вважаєш, що це поважна причина для порушення твого обов'язку щодо утримання дитини. Так, обов'язково, скаже він. Так. А якщо нема роботи, де її взяти? І в суд так само вони приходять і кажуть: нема роботи, нема грошей. При цьому ці люди самі щось їдять кожного дня, не дивлячись на те, що в них немає роботи і немає грошей. А дитині вони нічого не дають. До речі, законодавством передбачена і натуральна форма сплати аліментів. Це, наприклад, як допомога грош... не грошима, а продуктами харчування, одягом, якимись іграшками, приладдям. Тобто це може і в натуральній формі бути. Але такі люди, вони зазвичай ні, ні, нічого не дають, вони самі сьогодні покушали, а дитина, вона ж є, їсть тільки тоді, коли є гроші. А якщо у мами нема роботи чи нема грошей, то проблема мами, наприклад. Ну, якщо на користь мами, звісно, йде мова про аліменти, а не на користь тата. Мами ж, яким присуджені аліменти, які не проживають разом з дітьми, вони ще в цьому плані прикольніші. Більшість з них взагалі не вважає, що вони мають платити аліменти. І так само, коли вони їх не платять, кажуть, у мене нема грошей, я народила ще три дитини від інших чоловіків, і в мене грошей немає, я в декреті. А ця дитина, яка залишилася з колишнім чоловіком, вона ж не їсть, поки ти в декреті, правильно? Ще раз повторюю, для суду і для виконавчої служби то все не аргументи, тому що якщо ви працездатна людина, ви маєте знайти роботу і утримувати свою дитину. А не інші громадяни України мають знайти роботу, сплачувати податки і утримувати ваші, ваших дітей, яких ви утримувати не хочете, за рахунок сплачених податків. Ну це тема, знаєте, одвічна, одвічна. Тому що зараз по-любому в коментарях буде, треба відмінити аліменти там і все на світі. Ніхто вам ніякі аліменти не буде відміняти. Аліменти існують у всіх країнах, крапка. І, до речі, чим розвинутіша країна, тим жорстче відповідальність за несплату аліментів. Україні до цього ще дуже далеко. Працювати і працювати.